Ви можете вступати до нас в навчальний заклад на велику кількість освітніх програм через те, що 80% наших освітніх програм другим сертифікатом ЗНО передбачає математику.
В консультаційний центр Луцького національного технічного університету звернувся Максим Владичко. Хлопець з Луцька зі спеціальністю, каже, ще не визначився, радиться з мамою.
Прийшли сюди дізнатися, за яким освітнім рівнем він може вступити.
Іванна Єрога і Дарина Улибіна закінчили Ковельський промисловий коледж. Розповідають, хочуть далі продовжити навчання в університеті.
Відчуваємо якусь відповідальність <laughs> першого так першого. Ну, дуже вже хочеться стати вступником.
Ну, трошки страшно електронно, ну, бо справді можна зробити якусь помилку, я можу зрозуміти, що я вже зареєструвалася, а потім вийде, я прийду і скажуть, а де твій кабінет? І, ну, ризиковано.
В цьому році абсолютно усі категорії вступників можуть особисто зареєструвати електронні кабінети і подавати документи і заяви в електронному вигляді. Це значно спрощує роботу приймальної комісії, але для того, щоб нашим потенційним вступникам, тобто нашим абітурієнтам в цьому допомогти, в нашому університеті створений консультаційний пункт.
Це Волинський національний університет імені Лесі Українки. У перший день вступної кампанії з Тернопільської області сюди приїхав Павло Пенюта.
Так як у мене є пільги, я маю приїхати і, ну, тобто, має бути все і оригінали документів. Якби я мав би можливість, я б на 2-3 вступив би.
Антон Салівончик – ковельчанин. Зареєструвати електронний кабінет вирішив безпосередньо у виші.
Сьогодні в 12 ночі хотів зареєструватися, але писало, що з 10 ранку, того не вспів. Щось хотів би пов'язане більш з комп'ютерами, я так думаю, зараз це таке більш популярне.
Відповідальний секретар приймальної комісії Олег Дикий розповідає, за перший день вступної кампанії у виші зареєстрували електронні кабінети більше 50 абітурієнтів.
Сьогодні багато звертається вступників, які мають пільги при вступі, бо вони самостійно не можуть створити цей електронний кабінет. Електронний вступ, все воно було і в 2020 році. Ну, в цьому році дозволено вступникам взагалі використовувати кваліфікований електронний підпис і, в принципі, підтвердження вже копій документів вони можуть також здійснити через електронний кабінет. Відмінність цієї вступної кампанії – це в першу чергу вступ в магістратуру.
Олег Дикий каже, зареєструвати електронні кабінети можна до 13 липня. З 14 по 23 липня відбуватиметься реєстрація заяв та подача документів до вишів. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.